Ну, я би розділив на дві частини розповідь про цю історію. Перша частина політична, велика, про замовників.
Але коротко, невелике, так?
Коротко, дуже, ну, буду намагатися. Замовники дійсно не в Україні, вони і були не в Україні. Це, на мій погляд, був стратегічний план. І це був план Б. Якщо Янукович піде на підпис асоціації з Євросоюзом, Росія починає дестабілізацію країни і далі йде. Якщо відбувається Майдан, Росія не допустить повторення 2004 року і силовим методом подавить повстання. Так і відбулося. Отже, головний замовник цього є Владимир Владимирович Путін, президент Росії і його оточення. А оці всі Янукович, Захарченко і так далі, це, так би мовити, інструменти, за допомогою яких цей план реалізовувався. Тепер щодо виконавців. Да, дуже мало результатів у нас. І, до речі, тут велике значення має, ну, чесно кажучи, от коли мова йде про вимагання доброго, якісного розслідування, то треба якась громадське пресінг, якась громадська activity і так далі. Але якщо, коли воно вже починається, то треба тиша. На жаль, дуже заполітизовано це все було у нас з першого дня. Дуже заполітизовано. Послухайте і подивіться виступи різних людей, і юристів, і не юристів, активістів, а їх зараз в країні, полкраїни активістів, і фахівців в різних сферах. Вони всі знають, що робити. Вони дають поради слідству, куди піти, кого запитати, що зробити, і все неправильно.
Тому слідство дезорієнтоване, ви вважаєте, через слідство через це дезорієнтоване, бідне?
Со всією повагою... Що?
Що їм скрізь поради дають?
У нас страна советов, вы знаете.
Ні, я перший раз чую.
А вот я вам расскажу, я чуть старше.
Буду знати.
Так вот, страна советов, и это в крови. А Горбатюк, пан Горбатюк, я його дуже поважаю. Але в мене на певному етапі таке враження склалося, що він вже не слідчий, а політичний діяч. Бо він приймає участь у політичному процесі. Він дає, наприклад, інтерв'ю тільки тоді, коли якесь загострення на політичній арені. Він починає щось говорити, причому говорить він політичні речі. А я би хотів, щоб до тих пір, поки він не вийде з конкретним результатом в суд, Я б його більше не чув, пана Горбатюка. А от прийшов, і от вже є розслідувана справа. Так, як це робить, наприклад, пан Мюллер, зараз розслідує зв'язки шановного чи нешановного Дональда Трампа з Росією і з різними іншими речами. І ми пана Мюллера не чуємо взагалі.
Але Америка все знає.
Але Америка все знає.
Да, <laughs> він мовчить, але газети пишуть зранку до ночі.
І Мюллер не буде балотуватися у Сенат і у Конгрес.
Хто, де, що і кому.
А побачите, пан Горбатюк скоро, в мене є такий прогноз, може він і не справдиться, але є такий прогноз, що він таки буде балотуватися у якийсь там виборний орган.
Давайте не будемо робити йому реклами, добре?
Добре, перестаю робити рекламу.
А то я подумав, що ви його довірена особа.
Отже, не
Я так відчуваю.
треба політизувати цей процес. Зрозуміло, що є певні проблеми, своєчасно не все зробили, не було ким робити. Зрозуміло, що треба реформувати правоохоронну систему, не все в нас добре, але все ж таки давайте почекаємо.
Але все буде добре.
Все буде добре, так.